Привіт, друзі! Я рада вас вітати на уроці літературного читання. Сонечко встало, іде новий день. Любі школярики, всім добрий день! Синичка на гілці співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день! Дзвоник видзвонює, дзень, дзень, зелень. Учні, школярики, всім добрий день! Пропоную розпочати наш урок вправою на одному видиху. Вам необхідно прочитати склади в одному стовпчику на одному видоху. Ці склади відрізняються один від одного однією буквою. Тож ставте відео на паузу і попрацюйте. Перевіримо. Лак, рак, бак, мак, вак, так, пак, пур, бур, вур, мур, дур, шур, жур, сік, тік, дік, рік, кік, бік, цік, мил, пил, тил, кил, гил, вил, зил. Друзі, відгадайте, будь ласка, загадку. Пестить, ніжить і голубить, розуміє, дуже любить. Я до неї пригорнуся, бо вона моя, вірно, матуся. Пропоную виконати вправу «Мама яка». Вам необхідно дібрати слова, що означають ознаку предмета та відповідають на запитання «яка» до слова «мама». Давайте перевіримо, які слова можна дібрати. Мама яка? Мама мила, добра, любляча, весела, рідна, працьовита, ласкава, дбайлива, ніжна, привітна, лагідна, щедра та щаслива. А тепер давайте з вами подумаємо, що робить мама. Вам необхідно дібрати слова, що означають дії предмета та відповідають на запитання, що робить, до слова «мама». Перевіримо.
Мама що робить? Мама любить, пестить, обіймає, піклується, турбується, жаліє, втішає, цілує, розуміє, слухає, підтримує. А як іншими словами можна називати маму? Мати, мамуся, мамочка, матінка, матіночка, матуся, матусенька, неня, ненька, ненечка. Ось скільки ласкавих слів існує в українській мові для того, щоб назвати маму. Про це йде мова в оповіданні Андрія М'ястківського, яке називається «Неня». Але перш ніж ми з вами ознайомимось з твором, я хочу декілька слів сказати про автора. Народився Андрій М'ястківський у селі Соколівці на Вінниччині тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Там пройшло його дитинство, там закінчив він школу, рано відчув потяг до слова. Під час Другої світової війни Андрій Пилипович захищав батьківщину в роті фронтової розвідки. За бойові заслуги він був нагороджений медаллю за відвагу, дослужився до найвищого солдатського звання єфрейтор. Після війни Андрій Пилипович продовжив навчання в Тульчинській фельдшерській школі, вчителював. Одна за одною стали з'являтися його збірки для дітей і дорослих. Перша ж книжка письменника побачила світ у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, а їх у автора кілька десятків. Романи й повісті, оповідання й новели, переклади з молдавської та румунської мов і поетичні збірки. Письменник також писав поетичні та прозові книжки для дітей «Киця прокидається», «Яблука для мами», «Кличемо горличку», «Ходімо по райдузі», «Острів зеленого селезня», «Куди пішов дощик», «Через вогонь», «Федфрумос і Котигорошко» та багато інших. Друзі, в оповіданні вам зустрінуться слова, які можуть здатися вам незрозумілими. Тому давайте проведемо словникову роботу і з'ясуємо, що ці слова означають. Гай – ліс, неня – мама, збирається – готується для того, щоб робити що-небудь, готується до чогось.
А тепер прослухайте, будь ласка, оповідання Андрія М'ястківського «Неня». Розкажи-но, онучко, нені, що ми сьогодні бачили в гаю, попросив Дмитрика дідусь Демид. Якій нені? Питає Дмитрик. Де вона? Он збирається вечерю нам варити. Так то ж мама. Вона і мама, і неня. Мамо, ти неня? Допитується в мами Дмитрик. Так, синочку, усміхається мама. Вона ще й матінка, матуся, додає дідусь Демид. Чому так багато? Дивується малий. Бо така багата мова українська. Це ж гарно, Дмитрику. Гарно, каже хлопчик. І неня, і матінка, і матуся – це моя мама. А тепер хвилинка відпочинку.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три.
Діти, давайте проведемо з вами бесіду за прочитаним. Назвіть героїв оповідання. Знайдіть в тексті і зачитайте слова звертання до мами. Які почуття ви відчуваєте до своєї мами? Якими словами ви називаєте свою маму? Домашнє завдання. Уважно прочитайте оповідання уголос, тихо, мовчки. Прочитайте оповідання в особах, правильно вимовляючи кожне слово і дотримуючись інтонації.
А закінчити наш урок я хочу вправою мікрофон. На уроці мені сподобалось. Я дізнався, дізналась. Було складно. Розкажу мамі й татові про. А наш урок закінчено. До нових зустрічей!